Саду ружа посаджена. Каже хлопець, що я не червина, Та найкаже, а я не журюся, Кому мила, тому й полюблюся. Та найка. оступичего, най ми сяго оступигой, най мися опи, спотя пайна, не було ми пари, пайна була файна, не було ми пари, так, так замовшли хлопці чей Гой, так замовшли хлопці. Чей -гой. Хлопці, як дощові хмари, так за шли хлопці ще й гори, так шли хлопці шей його, так шли хлопці, як дощові хмари. Добре, війною є слухання туди. Дай коми полиньки воящини ф'яна. Dai come falinchi, voi esci ne piana. Dai come falinchi, eh, hey, oh. oi. Dai come falinchi, c'è, oi. Oh. Dai come falinchi, voi esci ne piana. Oi, oh, a ja, piana, piana, posa moiana <реш> <реш> Ой я п'яна, п'яна. Це панати, <реш> панати стражанки продаж. <реш> До тебе несуть жугарі, і я з ним лином на білім крилі. <реш> <реш> Чим тоді коло не позабувала, що їх мамками співала, як коли сала. Ой, ходжу я понад рікою та й собі гадаю, не є ліпшим співаночом, як у нашому краю, не є ліпшим співаночом, як на нашому краю, як загові заспівав, у смуток іще знає, та то наша коломийка так силу має, а я собі заспіваю, бо люблю співати. Помагайте, і ви мені буду танцювати, помагайте, ви мені будуть танцювати. Маленько моє солоденька, по корен прошу, Пошли мені там тринайку, найпіванки ношу. Ой, ти бивий, чи зорігавий, пізарями стали, В них би мої коломики не переписали. В них мої коломики не переписали. Переписали. Файно, Треба досить заредактирувати. Файно, але треба очі. Ой, хочу я под над та й собі гадаю, Не є ліпших співаночок, як у нашім краю. Не є ліпших співаночок, як у нашім краю. Ні, Дача, да то пуй деш. Дери дида, дери дида, на, о, дери дида, дери дида. Давай, я тебя похвалила, я тебя похвалила. Давай, я его выможу. Давайте, пог. Ми так слова вообще не Ні, Ну добре, одягаємо окуляри. Не треба втрив, тройна треба взяти точно. Много, у матка, бос. На, давайте. Давайте. Yeah. давайте повільно. Yeah. Yeah. Ні, давайте yeah. це. Може по 50. Але... <laughs> Лавочка тоненька, вода студенька, а я молоденька, одна ся вломити, одна ся вломити, жальмися втопити, тиха вода, тиха вода, гейм на весні, давно, давно я не була милим на весіллі. Борити. Чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем поберем. Чорнючка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем поберем. Де ж Ти мене поведеш? Δες τη μενε Δες τη μενε πού να Δες Δες τη μενε πού να Δες πού να Δες πού να Δες κόλλησα την έμα έσ Δες τη μενε πού την